Всіх вітаю! Сьогодні до продажу пропоную об'єкт, будинок, район авторинку. Отак от приходиться ходити. Загальна площа будинку орієнтовно сто тридцять метрів квадратних. Є чотири кімнати, величезна студія, яка позаду мене з виходом на терасу. Головна фішка цього будинку – це площа земельної ділянки. Ви просто подивіться, тут цілих чотирнадцять соток. Дуже часто так буває, що люди будують свій проект, потім виїжджають за кордон, і змоги на те, щоб доробити цей будинок, в них немає. Велика кількість будівельних матеріалів вже завезена в самий будинок. Великий об'єм роботи, в принципі, також вже зроблений. Є своя вода, це криниця. Хто там? Там три фази п'ятнадцять кіловат. Щоб ви собі розуміли, це найтоповіша вулиця в цьому районі. Вулиця Юхима Сіцінського. Тут всі ділянки вже майже забудовані. Перші покупці вже прийшли. Жужа, що ти робиш? Ай-яй-яй. Купити тут ділянку майже неможливо. По одній простій причині, їх тут просто немає. Ширина фасаду двадцять шість метрів. Ціна даного будинку сто десять тисяч доларів без комісії для покупця. Тому дзвоніть, продам.